Діти, сьогодні у нас цікава подорож до країни професій. Послухайте казку про сім професій гарбузика. Сідайте зручненько, розпочинаємо.
Виріс на одному городі кругленький жовтобокий гарбузик. Поки ріс та на небо дивився, став справжнім мрійником. Одного разу подумав він, що не хоче бути ні кашею, ні запіканкою. Стану я сам поварятком. Відразу уява перенесла його на кухню, до плити, на якій грілася вода в кастрюлі. Кинув тоді гарбузик всього зеленого: цибулинку, кріп, петрушку і горошок. Смачно пахне, і сам би їв. Налив собі у тарілочку, щоб спробувати. Та не зміг скуштувати. Як же він, овоч, буде іншу городину їсти? Ніякий я не повар, засмутився він. Невгамовний мрійник не здавався. Буду я спортсменом, надумав він. Спочатку гарбузик пробігся між грядками. Один рядочок, другий, перечепився через стебло огірка і впав. Глянув догори – соняшник. Дострибну до квіточки. Стрип, стрип. Та навіть до першого листочка не вдається. Тут з-під листя виглянули огірочки. Що це ти робиш, гарбузику? Хочу спортсменом стати. Так ми тобі допоможемо. Візьми з помідорів жердинку і нас на ній попіднімай. Так і зробили. Підняв гарбузик огірочки, покрутив їх трошки. Аж тут диню побачив. Вона більша, важча. І її підніму. Та тільки він її вгору, як не втримав, і обоє в різні боки покотилися. Ех, буду йогою займатися, прийняв рішення спортсмен. Того ранку гарбузик прокинувся ще до світанку. На синьому небі палахкотіли зорі. Десь неподалік виспівував соловейко. Раптом очі побачили щось незвичне. У небі то тут, то там падали зорі. Коли зорі падають, треба бажання загадувати, згадав гарбузик слова цвіркуна, що жив поруч. Так він і зробив.
Потім ще одне загадав. І ще, щоб не забути, вирішив усі бажання записати. А ще історію про падаючі зірки. Взяв у руки листок, попросив індика поділитися пером. Кілька ягідок ожини, які від учорашнього вітру впали, перетворив у справжнє чорнило. І тоді вже згадав, що писати він не вміє. Не бути мені письменником, але я обов'язково навчуся, пообіцяв собі гарбузик. Малому гарбузові так сподобалось вчитися, що за день він вивчив усю абетку. Сорока білобока малювала літери паличкою по землі. Наступного дня учень попросив навчити його математиці. Цифри й числа, додавання й множення так легко давалися гарбузику, що й він надумав стати вчителем. Знайшов собі паличку-указку і почав показувати та розказувати помідоркам все, що від сороки навчився. Але помідорчики галасували і вчитися не хотіли. Тому вчитель говорив все тихіше й тихіше. Тут ще й дощ розпочався, і увесь навчальний матеріал змило водою. Зрозумів жовтобокий, що вчителя без учнів не буває. Та без діла сидіти він не буде. Десь далеко грала музика. Вона то сповільнювалась, то прискорювалася. Гарбузик не зрозумів, як сам почав відбивати ритм ніжкою. От би й мені навчитися танцювати, подумав він. Заплющив очі, жовтобокий побачив гарну балерину в пишній спідниці. Вона легко кружляла по залу. Ось балерина стала на пальчики і потягнулася руками до стелі. Десь поруч залунали оплески, і уява намалювала театр, повний глядачів. Ось-ось мав початися балет. Гарбузик і сам відчув хвилювання. Треба хоч спробувати. Він підняв догори руки, але стояти та ходити на носочках танцюристу не вдавалось. Тоненькі ніжки швидко втомилися і колінця підігнулися.
Все приходить з досвідом, згадав він слова сороки, але другу спробу відклав на пізніше. Втомився. Музика не давала спокою. Гарбузик засинав під мелодії цвіркуна і прокидався від пташиного співу. Може, і мені спробувати стати музикантом? Спитався він ввечері. Але все довкола вже спало. Наступного ранку жовтобокий узявся до справи. Камінець поруч став справжнім барабаном, але палички-ударочки швидко поламалися. Музикант не розгубився. Він відразу забринів на сусідній травичці. Ще й співати почав. Мікрофоном став огірок по сусідству. «Що це ти мені на вухо кричиш?» – спитався огірочок. Весь запал музиканта кудись зник. Навіть бринькати на травичці припинив. «Зіграй мені ще, мені подобається», – попросив огірок. «А от з голосом треба ще попрацювати». Зелений огірочок охоче приєднався до музики, і гарбузик зрадів, що його музика гарна. Гарбузик лежав на бочку і спостерігав за хмарами. Ось пливе крокодил з гострими зубами, а в нього на спині щось схоже на черепаху. Наче над ним не небо, а велика річка. Аж дуже далеко видно скелястий берег, зверху покритий лісом. Мрійнику аж захотілося це все намалювати. Полотном йому став великий листок, пензликом паличка, фарбою калюжа поруч, яку ще не встигло висушити сонце. Ось і на полотні вже тече річка, пливе крокодил, на ньому черепаха, десь на обрії берег. Художник так захопився, що й не помітив, як вся фарба підсохла. Листок перетворився у справжню картину. Здається, я знайшов те, що мені подобається, подумав гарбузик. І він почав мріяти про справжні фарби та мольберт та шедеври, які він колись намалює.
Ось і закінчилась наша подорож розповідь. Багато цікавого ми побачили і почули, але багато ще професій існує на світі, з якими ми з вами познайомимось в майбутньому. До зустрічі, мої любі!